Лови Вінницький ритм.
101,8 FM. Місто над Бугом. Події, що поруч.
Доброго дня і доброго здоров'я. Бажаю всім. Перший вінницький мультимедійний проєкт «Час змін» в студії. Я автор та ведучий Олег Семко, а також радий вітати сьогоднішню гостю. У неї прем'єра. Вона трішки сьогодні хвилюється. Нічого страшного, через 5-10 хвилин спілкування на нашому майданчику все проходить. Так що, якщо хтось дійсно хвилюється, приходьте до нас, все, як то кажуть, знімаємо руками. Сьогодні у мене в гостях Юлія Михайлівна Давидюк, тимчасово виконуючий обов'язки старости Стадницького старостинського округу. Юлія Михайлівна, радий вас бачити в нашій студії.
Доброго дня, студія, доброго дня, глядачі і телеглядачі.
І телеглядачі, звісно, ми, як то кажуть, нашу маму і там, і тут показують, да? А ми дійшли до того, кажу абсолютно серйозно, що вже радіо, протранслювати радіо. І вислів «дай но я по радіо подивлюся», він абсолютно, абсолютно правий. Так ось, Юлія Михайлівна, маємо всього лише 20 хвилин, здається, це дуже багато часу, а здається, дуже мало часу. Хотілося би, звісно, більше дізнатися про вас, більше дізнатися про ваш округ і про ті плани, те життя, яким зараз живе, вибачте мене вже за тавтологію, Стадницький старостинський округ. Ви мешкаєте, до речі, перед тим, як мешкаєте, маю обов'язково сказати і нагадати нашим глядачам і нашим слухачам, про що взагалі йде мова. Я хочу нагадати, що, якщо я не помиляюся, 20-го року, в 20-му році було прийнято рішення про створення старостинських округів.
Так.
Їх є три. Єдиний округ – це Деснянський старостинський округ. Він є сам Десна і сам округ, до нього ніхто абсолютно не був залучений. Він сам по собі, якби один. Ну, грубо дуже скажу. А от в округ наш Вінницький Хутірський і в округ Стадницький війшло декілька населених пунктів. Хто саме війшов? Які увійшли?
До нашого Стадницького старостинського округу відносяться 4 населених пункти. Це село Стадниця з центром Стадницького округу, Гавришівка, Малі Крушлинці та Великі Крушлинці.
Угу. І прошу вас зауважити, як пані Юлія вимовляє і як вона ставить наголос. Це перше, що я одразу помітив і на що я зразу звернув увагу, що ми кажемо, в основному кажемо крушлинці, а пані Юлія каже крушлинці. Про історію, про виникнення, знову таки, це не сьогоднішня тема, але мені вже стало дуже-дуже цікаво. І, пані Юлія, я вас запрошую, і я знаю, що у вас є, ви самі розповіли, у вас є дуже цікавий дослідник місцевий. Хто це?
Так, звичайно, це головний спеціаліст, заступник старости Бондаренко Василь Миколайович, який працює в селі Великі Крушлинці.
От Василь Миколайович разом з вами берете, ми з вами домовимося обов'язково, приїжджаєте і ви розповідаєте цю історію. І перш за все, одразу, якщо він нас сьогодні чує і бачить, перше, про що я буду говорити і буду запитувати, це саме про наголос. Чому ми так сильно міняємо, чому Ну, в принципі, всі в Вінниці, кого я знаю, всі кажуть Крушлинці, а не Крушлинці. Но це не тема сьогоднішнього нашого ефіру і сьогоднішньої нашої зустрічі. Юлія Михайлівна, ви обіймаєте посаду, ви почали обіймати посаду тимчасово виконуючої обов'язки коли? З якого періоду?
Тимчасово виконую обов'язки я з 23 листопада 2022 року. А взагалі в Вінницькій міській раді я працюю з 16 квітня 2021 року. На посаді головного спеціаліста, заступника старости я працювала в селі Малі Крушлинці.
Угу. А як, в першу чергу, як в Стадниці, як в Крушлинцях, вибачте, отак, я буду себе постійно тепер вже перепровіряти і переслуховувати буду себе. Який був 22-й рік для старостинського округу?
Дуже важкий. Важкий дуже рік, тому що ми знаємо, що у нас почалося повномасштабне вторгнення. Ми всі були у відчаї, в якомусь такому, я навіть не знаю, як сказати, страху. Ми не знали, що нам спочатку починати робити. Але завдяки нашим мешканцям населених пунктів всіх люди згуртувалися. Найбільше, звичайно, дяка велика і шана нашим чоловікам, тому що це дійсно чоловіки, на яких ми можемо покластися. Вони самостійно згуртувалися, самостійно утворили територіальну оборону. Ми їм, звісно, допомогли і приміщенням, і допомогли оргтехнікою, ми допомагали їм складати графіки чергувань. Ось, але вони завжди були на поготові, вони чергували цілодобово.
Вони самі собі розписали, зробили, напевно, самі обладнали блокпост.
Самі самостійно. Блокпости самі обладнали за допомогою наших агропідприємців, які на наших територіях працюють.
Угу.
Вони їм люб'язно надали техніку, надали їм будматеріали, от ті блоки, надали мішки, вони набрали туди піску, все обладнали так, як вони собі його розуміли, да, як він має бути, той блокпост.
Угу. Зараз в якому стані? От, я чому запитую? На початку повномасштабного вторгнення ми бачили, в якому це стані, ми бачимо, в якому це стані і у Вінниці. У мене є така можливість їздити чуть-чуть по області. Я бачу в трошки інших містах і маленьких селах, і хуторах, і райцентрах. Дивлюся, як зберігаються або навпаки не зберігаються. Як зараз? Закинуте, не закинуте, чергування є, нема. Яка зараз ситуація?
Зараз, на жаль, чергування немає, тому що дуже багато хлопців з тої територіальної оборони, вони пішли обороняти нас вже на схід. Ось, багато Так, да.
Тобто в Збройні Сили України, так?
Дуже багато пішли в територіальну оборону саме міста Вінниці, ось, і вони десь оберігають його на кордонах нашої області.
Угу.
От, тому зараз, на жаль, немає таких чергувань, але я думаю, що такої потреби на сьогоднішній день не потрібно.
Угу. Окей. Але в будь-якому випадку Як то кажуть, за першим сигналом.
Да, так, за першим сигналом, я думаю, що нам буде кого покликати для оборони нашого села.
Тепер про позитив. Я переконаний в тому, що позитив є, і зараз ви мені його озвучите. І не тільки мені, а нашим глядачам і слухачам. Ще раз нагадаю, сьогодні в мене в гостях Юлія Михайлівна Давидюк, тимчасово виконуюча обов'язки старости Стадницького старостинського округу. Юлія Михайлівна, 22-й рік з одного був дуже важким, абсолютно праві, і ми всі це відчули і відчуваємо. Але тим не менш, з моменту от з таких от позицій, як освіта, культура, медицина, хоча б три позиції от я зараз візьму, культура, освіта і медицина. Скажіть, будь ласка, сильно вони просіли чи не просіли? Я розумію, що, напевно, ті плани, які були в Старостинського округу, напевно, не всі вдалося зробити, виконати, запровадити. Були, напевно, якісь зміни. От три основних.
Звичайно, що зміни були і в культурі, і в освіті, і в медицині, але всі, навіть в таких важких умовах, вони всі працюють. Дистанційно працюють, онлайн, що освіта, що культура, медицина, звичайно, працює, як і працювала. Тому що ви самі розумієте, що потрібно пацієнта бачити для того, щоб йому надати якусь допомогу.
Ой, ви знаєте, у нас зараз медицина з
Знаю.
<laughs> такими кроками, такими методами розвивається. Я, звісно, жартую, але дійсно дуже серйозно змінилася. Я можу це говорити безпосередньо по тому, що іноді буваю у свого сімейного лікаря, дійсно змінилося. Потім приходжу, розповідаю в студію, і навіть наші всі в редакції дивуються, що так в тебе можна. Да, дійсно так можна, дійсно зовсім інша система і зовсім інша структура. А з освітою і з культурою. Культура, на жаль, за остаточним принципом розвивалася. Я навіть не хочу казати, з якого року. Як зараз з культурою і як зараз з освітою?
Ви знаєте, я дуже хочу похвалити культуру, тому що культурний рівень на селі в нас досить таки високий. Навіть якщо і є повномасштабна війна, або перед цим був у нас карантин у зв'язку з ковідом, культура все рівно розвивається, тому що в нас є дуже багато гуртків, це жіночих колективів, ансамблів, там дорослого, середнього віку жінки, є дитячі ансамблі хореографічні, і дітки зараз ходять і займаються, і далі працюють.
Угу.
Вони працюють, працюють, працюють. Вони знімають кліпи, вони це повністю публікують на своїй фейсбук-сторінці.
Угу.
Вони звітують про свою роботу. Вони навіть умудряються в таких умовах поновити свій гардероб, да? Сценічні костюми, да.
Угу.
Вони знаходять спонсорів.
Ну, це...
Вони просто, я ж кажу, що на висоті. Культура в нас на висоті, причому по всіх чотирьох населених пунктах. Це дуже радує.
Пані Юлі, от матеріальне забезпечення, як би ми раніше говорили, в мирний час, матеріальне забезпечення, бюджетне забезпечення. Зараз, перш за все, Напевно, цікавить і безпека, це стосується як культури, так і в першу чергу дошкільних і шкільних закладів.
Так.
Під дахом чого розвивається культура? Де знайшли цей дах?
Ну, вони розвиваються, звичайно, в себе на території, в своїх сільських будинках культури.
Який стан оцих будинків культури?
Я вам хочу сказати, що стан, можна сказати, в деяких відмінний, а в деяких задовільний населених пунктів. Тому що, щоб ви собі розуміли, в 4 селах ми маємо 4 будинки культури, ми маємо 4 заклади освіти, я маю в виду школи, і ми маємо 3 садочки.
Угу. Угу.
Так?
Ну, от мені дуже приємно це чути на перевагу того, що іноді, на жаль, чуєш, що будинок культури... От що я сказав, що культура фінансується за залишковими системою і так далі, та залишковою системою, принципом. Дуже приємно чути, що в чотирьох селах, чотирьох населених пунктах, вибачте, дозвольте так, в чотирьох населених пунктах є 4 будинки культури.
Так.
І дуже приємно чути, що вони на гарному, мають гарний стан і мають задовільний стан. Це я чудово розумію, що таке задовільний стан, і дуже-дуже-дуже приємно чути. Декілька слів про школи. І знаєте, коли ми говоримо про школи, напевно, в першу чергу ми говоримо про дітей. А я би хотів в першу чергу запитатися про викладачів. Колектив є? Колективи залишилися? Є викладачі? Є кому вчити дітей?
Звичайно, слава Богу, в цьому аспекті в нас все дуже добре. Викладачі всі є на місці, вони всі згуртовані, вони теж для себе якось вчаться або продовжують навіть працювати в такому режимі онлайн, тому що, на жаль, на сьогоднішній день на жодному населеному пункті укриття немає, але на сьогоднішній день ми з міською радою, з Сергієм Анатолійовичем Моргуновим над цим працюємо. І воно йде в позитивному напрямку. Тобто ми маємо облаштувати усі укриття, щоб дітки йшли вчитися офлайн, для того, щоб вони могли спілкуватися між собою і з вчителями.
Угу.
І, ну, я думаю, що живе спілкування воно набагато краще.
Однозначно набагато краще, і це показують, до речі, опитування, які проводить Департамент освіти, і пані Оксана Яценко постійно про це говорить і наводить конкретні приклади і цифри, як вони змінюються, починаючи з серпня, вересня, початок навчального року, і як вони зараз змінилися на середину року. Ще один момент, який, ну, скажімо так, він і поточний, але дуже-дуже важливий. Це, з одного боку, і благоустрій території, з іншого боку, є питання стосовно ремонту, підтримки ремонту греблі.
Спочатку поточні ремонти і поточні роботи. Як ви тут, дозвольте так, як ви тут викручуєтеся? <laughs> Тому що я чудово знаю, що деякі позиції просто не фінансуються саме тому, що йде війна.
Так, звичайно, що деякі позиції не фінансуються, але ми, звичайно, заручаємося підтримкою наших спонсорів, які працюють на території населених пунктів. Ну, найбільш такою в нас аварійною була гребля, це в Малих Крушлинцях, але ми її заремонтували, змогли зробити гарний такий поточний ремонт тої греблі на 400 метрів, щоб ви собі розуміли. І ще в 2016 році тоді було в нас за рахунок співфінансування між Малокрушлинецькою сільською радою та службою автомобільних доріг у Вінницькій області, і наш спонсор долучився, і ми її дуже гарно відремонтували. Звичайно, що є таких наших гребельок, гідроспоруд, можна так сказати, багато, але вони вже не такі великі, ну, але і не в такому критичному стані, да.
Угу. І не в такому критичному стані, навіть я би тут критичний це слово саме забрав, не в такому стані, який от нагально треба ремонтувати.
Да, нагально, да. Да, ніхто не каже, що їх там ремонтувати не потрібно, але вони ще можуть стояти і служити нам не один рік.
А дивлячись на сьогоднішню, на сьогоденну, на сьогорічну зиму, я маю на увазі, що мало льоду, мало снігу, то греблі мають витримати.
Я думаю, що витримають.
Та?
Витримають, так. Тому що немає багато великого високого рівня води, да, немає.
Великої води, високої води немає. Я також так думаю. Щось я так одразу собі згадав, як тут взагалі біля Вінниці, як по Бугу, це всі питання завжди виникають. Але від води давайте не будемо відходити. Мене дуже прикро здивували дослідження стосовно взагалі Вінницької області, стосовно кількості води, питної води, води в криницях, в колодязях за останні роки. Як з питною, це я беру зараз в лапки, тому що ми воду з криниць також вважаємо питною, хоча санепідемстанція каже, люди добрі, що ви робите?
Так.
Як з водою на території?
Слава Богу, у нашому Стадницькому старостинському окрузі у всіх чотирьох селах є централізоване водопостачання. Ми побудували водогони, у нас є свердловини артезіанські. Ось, і людям ми постачаємо гарну якісну воду, питну до кожного будинку, хто в цьому зацікавлений. Тому що в багатьох населених пунктах, ну, таких як Великі Крушлинці, Гавришівка, там люди будували той водогін за власні кошти.
Угу.
Ось, тому скільки людей долучилося, стільки й отримують ту питну воду. Решта можуть долучатися з часом.
Я не буду питатися зараз запитувати більш такі економічні моменти, як, наприклад, скільки коштує там куб води і так далі, і так далі. Я про це говорити не буду, але дуже приємно чути, що люди є з водою. Це найголовніше.
Так.
Це найголовніше. А Тепер знову повертаємося до дітей. Ми постійно на нашому майданчику, коли ми говоримо про роботу в округах, старостинських округах, ми обов'язково говоримо про наймолодше покоління. Мається на увазі це і дозвілля, це і дитячі майданчики, це і гуртки, про які ви вже почали говорити, мистецькі гуртки, можливо, є спортивні гуртки.
Так.
От про це розкажіть, от про цю сторінку розкажіть більш детально.
Ну, у нас на території 4 сіл не у всіх є дитячі спортивні майданчики. Наприклад, найбільш у нас обділені Великі Крушлинці, там в них трошечки з цим, але ми працюємо в цьому напрямку. В 2021 році Великі Крушлинці подали проект на бюджет громадських ініціатив, і вони його виграли.
Угу.
Це був великий проект на спортивно-ігровий майданчик, який мав би бути розташований на території їхнього ліцею.
Угу.
Ось. Але вони виграли, так, але не змогли, на жаль, втілити його в життя через повномасштабне вторгнення.
Тобто вони виграли? Так.
І сьогодні ми знаємо, що є 590 постанова, яка забороняє робити капітальне будівництво.
Будемо говорити так, відтермінований проєкт.
Так, гроші є, проект є.
Найголовніше є перемога, тобто проєкт виграв.
Да. Так, виграли.
Якщо виграв проєкт, значить МГБ, МГІ, як ми кажемо, та БГІ, бюджет громадських ініціатив, слово тримає, гроші обов'язково будуть, аби був мир.
Так. Так, звичайно. Саме головне, аби був мир.
Аби була перемога і потім мир.
Аби був мир. Да. Нарешті території в наших населених пунктах є дитячі майданчики. В Малих Крушлинцях у нас є дуже чудове футбольне поле, яке, до речі, зробили наші хлопці, спонсори з власної ініціативи. Бюджетної копійочки там жодної не було, але воно чудове, прекрасне. У нас є гарна футбольна команда, да, «Оріон» називається. Ось хлопці є такі ініціативні, які збирають хлопчаків в літній період і з ними тренуються, вчать їх футбольної майстерності.
Ну, це як табір такий виходить. Літній табір для малих, та?
Так і так. Дуже, дуже, дуже все гарно, дуже все культурно. Кожної неділі вони організовують матчі. Ну, звичайно, зараз, коли є повномасштабне вторгнення, коли в нас війна, це трошечки вже не так часто, але все ж таки воно є. Тому що не можна про це забувати.
Угу. Ну, роботу з дітьми ніхто не відміняв, це однозначно.
Ми так.
На завершення залишається десь хвилинка-півтори максимум. Юлія Михайлівна, от така рекламна хвилинка, скажімо так. Багато хто перед приєднанням територій, мені не дуже подобається це слово, не дуже, але є як є. І кажу так, як іде це в документах. Багато хто з тих територій, які приєдналися до Вінниці, були скептиками або казали, та ну, це щось нецікаво, ну і так далі, так далі, так далі.
Що би ви відмітили в першу чергу позитивного, яке сталося на старостинському округу після того, як він приєднався до Вінницької територіальної громади?
Ну, найперше, я хочу сказати, що нам адміністративні послуги прийшли до нас на територію. Коли ми раніше за ними їхали до Вінниці, то сьогодні вони з Вінниці перебралися до нас в сільський населений пункт.
Угу.
По всіх населених пунктах, крім Великих Крушлинець, у нас є адміністратор, вона приймає, є віддалене робоче місце від департаменту соціальної політики. Також нас зараз приймає від пенсійного фонду спеціаліст. Я думаю, що на майбутнє ми будемо розвиватися далі, і в нас буде ширший круг отаких спеціалістів з різних сфер управління. Ось, тому що є справді дуже багато проблемних питань, за якими приходять люди і хочуть отримати відповіді.
Угу.
Якщо ми будемо рухатися по стратегії 3.0, то у нас усе вийде, усе буде. Ну, не за один день, звичайно, а до 30-го року у нас буде все супер.
Ну, до 30-го року це точно.
Супер.
Мало то скажу вам більше, <laughs> до 30-го року. Ще цього року я би хотів вас декілька разів бачити на нашому майданчику і більш детально вже поговорити про той або інший напрямок, який існує, який ви розробляєте, який, можливо, десь відтермінований, але все одно ви над ним працюєте.
Обов'язково.
Дуже вам дякую. Ще раз нагадаю, Юлія Михайлівна Давидюк, тимчасово виконуюча обов'язки старости Стадницького старостинського округу, сьогодні була гостею першого вінницького мультимедійного проєкту «Час змін». Наступного разу вона обіцяла прийти з краєзнавцем. Ми будемо говорити про наголоси, будемо говорити про те, звідки пішла назва Крушлинці. Чи Крушлинці? Не знаю. Якщо у вас є якісь варіанти, будь ласка, пишіть, телефонуйте. Буде цікаво це дізнатися. Дякую вам ще раз.
Дякую вам.
Шановні наші глядачі і слухачі, декілька хвилин приємної музики, і ми повертаємося на наш майданчик.
Час змін з Олегом Семком.
Лови Вінницький ритм.
101,8 FM. Місто над Бугом. Події, що поруч.